Друзі, привіт! А у цьому відео я вам все докладно розповім про побілку дерев, коли її потрібно робити, навіщо її потрібно робити, а також вам дам власний дієвий рецепт побілки для дерев, котра буде довго триматися і знищить шкідників та хвороби, котрі знаходяться на корі дерева. Ну і по-перше, скільки разів та коли потрібно білити дерева. Краще за все, щоб захистити свої дерева, потрібно їх білити 3 рази на рік. Перший раз ми наносимо побілку весною, потім ще оновлюємо цю побілку літом, і третій і останній раз на цей сезон ми білимо в осени перед зимою. Друге, для чого вона потрібна? Багато хто помилково вважає, що дерева білять для краси, але це не так. Навесні ми білимо дерева, щоб захистити штамб і гілки від опіків, оскільки в цей час сонце дуже активне, а на рослині ще немає листя, щоб воно могло захистити кору від перегріву, а також вона являється профілактичним заходом від збудників хвороб і шкідників, яким усе ж таки вдалося пережити зиму в тріщинах кори і верхньому шарі ґрунту. Влітку ми білимо дерева по тій же самій причині, що й по весні, а осіння побілка потрібна для того, щоб захистити дерева від тріщин та морозобоїн, а також хвороб і шкідників, тому що взимку у нас морози і все навколо замерзає. Але взимку бувають дуже сонячні дні, котрі розогрівають темну кору дерева, у дерева починається сокорух, а потім вночі, коли сонце заходить, дерево знову замерзає, з ним і сок у стовбурі. І таким чином замерзший сок розривається і розриває кору на дереві або і само дерево. Тому ми бачимо влітку нові тріщини на наших деревах, котрі не були побілені. А якщо штамб та гілки будуть білими, то зимове сонце не розігріє кору і сок не почне рухатись. Думаю, тут все зрозуміло. Ну а тепер розповім, чим я білю свої дерева. Побілку я готую сам. І для цього мені знадобиться 3-літрове відро, в котре я виливаю пів літра води. Потім беремо вапно, не гашене. Це вапно після приготування стає більш еластичне, краще тримається на корі дерева, ніж звичайне гашене вапно. Я додаю на цей об'єм води 10 столових ложок з гіркою вапна, перемішую його і починаю його гасити. Як ви можете бачити, над вапном з'явився пар. Коли ми змішуємо негашене вапно з водою, починається реакція. Вапно починає впитувати вологу і дуже сильно гріється. Я б навіть сказав, закипає. Тому ми повинні його помішувати і ще додавати приблизно пів літра води у цю суміш. І як бачите, вапно стає еластичне. Потім приблизно через півгодини, коли вапно погасилося, воно вже не парує, але ще тепле. Ми додаємо на цей об'єм 1 столову ложку мідного купоросу. Але спочатку нам потрібно розчинити кристали мідного купоросу приблизно у 100 грамах води. Перемішуємо і додаємо у вапно. І у вас повинна вийти ось така консистенція, приблизно як густа сметана. А потім у цей об'єм я додав пів літра фасадної водоемульсійної краски.
І потім потрібно все це ретельно перемішати. А тепер розповім, для чого потрібні саме ці інгредієнти. Вапно не гашене, воно володіє фунгіцидними властивостями, а також при висиханні вапно біліє і захищає штамб та гілки від сонячних опіків. Мідний купорос – це фунгіцид, він посилює дію вапна і у такій концентрації легко знищує збудників хвороб і шкідників, котрі знаходяться на корі дерева. А фасадна водоемульсійна фарба виконує роль липучки, тому що як вапно, так і мідний купорос дощем легко змиє. А коли у цьому складі є фасадна фарба, вона набагато довше потримає цю побілку на дереві. Якщо при приготуванні ваша суміш буде дуже густа, тоді ще раз бавте її водою, щоб у неї була ось така консистенція. І хочу дати вам одну пораду. Якщо ви ранньою весною не встигли побілити дерева і вже на них з'явилися перші листи або квітки, то все одно зараз побіліть дерева. Але робіть побілку обережно, не наносьте її на бруньки та зелене листя, тому що вони отримують опік. Я білю свої дерева, доходжу до бруньок або до листочків і побілку на них не наношу. А ось тут і зупиняю побілку. Звісно, наносити перший раз побілку краще ранньою весною, коли всі бруньки сплять і можна покрасити більше деревини. Але якщо не встигли, то пофарбуйте хоч до перших бруньок. Моє дерево пофарбоване, воно вже висохло і стало просто білосніжне. Тому, друзі, обов'язково приготуйте таку побілку і захистіть свої дерева. Вона дуже важлива. Коли кора на деревах ціла, не потріскана, не уражена шкідниками та хворобами, вона прослужить дерево дуже багато років. А це означає, що і дерево буде давати врожай протягом більшого часу, на відміну від того, якщо дерева зовсім не білити. Кому відео сподобалось, поставте лайк, не забудьте поділитися відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемося у нових відео.